Найжахливіша страшилка, якою сьогодні намагаються збити з пантелику українців – особливий статус Донбасу. Противники децентралізації в один голос твердять, він прописаний у проєкті змін до Конституції. А це, мовляв, призведе до розвалу країни. Це зговір з Росією, оскільки особливий статус Донбасу неймовірно вигідний північній сусідці. А в цей час у самій Росії федеральні канали кричать про протилежне.
Нет ни слова об особом статусе Донбасса, на чем настаивают республики.
В обновленной Конституции не будет закреплен особый статус Донбасса.
В проекте изменений в Конституцию Украины нет ни слова об особом статусе Донбасса.
Так, немає і не може бути, запевняють і президент України, і спікер Верховної Ради. Є особливості місцевого самоврядування, що наберуть чинності лише після того, як бандформування звільнять окуповані території, складуть зброю, а Україна відновить контроль над державним кордоном.
Невже ви думаєте, що я, як міський голова, який там 9 років працював тут і жив, і живу сьогодні місцевим самоврядуванням, щоб я би дозволив агітувати за зміни до Конституції, які руйнують територіальну цілісність або взагалі місцеве самоврядування?
І ще один міф – узурпація влади президентом. Мовляв, глава держави після запропонованих конституційних змін зможе розпускати обрані народом ради.
В тех предложенных изменениях в Конституции достаточно четко прописано, что единственный случай, когда он может остановить действия советов, это какие-то сепаратистские проявления.
Президент, Конституційний суд та Верховна Рада отримують спільне право призупинити повноваження тих рад, які, не дай Боже, почнуть ухвалювати сепаратистські рішення. Той, хто виступає за децентралізацію без такого вкрай важливого запобіжника, по суті пропонує федералізацію. А Україна була, є і буде унітарною державою.
Посилення президентського впливу противники реформи вбачають і в появі префектів. Їх справді призначатиме гарант, от тільки функції матимуть наглядові. Без права розподіляти бюджет чи призначати виконкоми, як це роблять сьогодні голови адміністрацій.
Местные советы могут не всегда действовать в рамках своих полномочий, то есть у них остается какой-то люфт для движения, для принятия каких-то правовых актов и нормативных актов. И задача префекта следить, чтобы эти акты не были антиконституционными.
Результати вже проведеної фінансової децентралізації розвіюють нав'язливі чутки про зубожіння громад за оновленої Конституції. Тільки на Вінниччині за 8 місяців до бюджетів усіх рівнів зібрали в 1,5 рази більше грошей, аніж у минулому році.
Я іноді, коли чую там заяви тих чи інших політиків, мені прикро, тому що ми сьогодні маємо найкращий шанс змінити країну, децентралізувати її, і його намагаються просто втратити, ганебно втратити для нашої країни.
Аби цього не трапилось, за законопроект у першому читанні має проголосувати 226 депутатів. Далі спікер Володимир Гройсман пропонує передати його міжнародним експертам для аналізу. Сподівається, їхній авторитетний висновок переконає теперішніх противників конституційної реформи сказати так перебудові країни під час остаточного голосування. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Спеціально для «Постфактуму».